Під'їхав. Під'їхав один майстер спорту міжнародного класу, наш гайшинський Вадим Самань. А батько зразу його на подачі, а це наші красуні дівчата з Гайшина. Гайшинська гімназія сьогодні приймає команду з Дем'янець, яка наші сусіди приїхали позайматися спортом. Спасибі їм. Хороша подачка. І ударчик, і не пройшов. О! Оце блок заблочив. Що там? Що там? Знов блок заблочив. От тобі професіонал. Вадим Самань. Ляша. Ох, тоже блочок хороший. Хороший блок. Рахунок підраховується. А тут есть подача і отдача. Оп! І хапунці, і хапунці зараховується. Да. Дуже напряг хороший спортивний. Хочеться трошки і позайматися в позитиві. Але і виграти не подав хлопчик. Не подав. Подача. Не взяли. Не взяли. А треба. А не подав. А не подав. Подає Вадим Самань. Що там? Оно-но. Їх ти! Оце дав. Оце дав. Кувалда. Кувалда. Блок хороший. Доігрують. Не дограли. Не дограли.
Подачка. Що там? Оно. Оно. Ось, ось. Чудово. Чудово. Догравать, догравать, бо хлопчики. Акуратно. Юля. Батько, син і дочка в одній команді. В одній команді. Що там? Спорний м'яч. Ніяк не. Юля Дем'янець. Подача. Володя. Хлопці. Ух! Брать, брать. Хорошо. Хорошо. Другої лінії. Ух, прожурив. 7-7 рахунок. Юля. Що там? А там, а тут. Далеко. Далеко. Запулив. Далеко. Хорошо. Ще раз. Льоша. А ну. Ой. Далеко. Не подав. О, розігрілися. Розігрілися. Батько подає. Мимо, Вадим, мимо. Батько подає. Мимо. Подача хороша. М'якенька. А там беруть. Поле. Подача. Ой, хороший. Ще лучший. О! Прекрасно. Чудова подача, беруть. І впоров знов блок. Добре б'є, але в блок. Хлопчик вкотре прогріває, але в блок.
Що там? Юля? Хороший. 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 О! Прогрів шелучий. Льоха, подача. Да знову дивися, професійний двойний блок і знову сітка. Очко за ГАЙШИНом. Добре. Добре. Подача. Оце буде. О! Кувалда, пробив кувалдою. Подача. М'якенько. Вадимчик. Ух ти! Ух ти, Вадим! Сама! Ух ти! Що там? Беруть. А там акуратненько, хлопчики, не схибить. Батько. Єсть. Взяли. Хорошо. Чудово. Ой, знову поров. Що там? Ні. Не взяли. Не взяли. Що там ще? Що там ще? Як там? Куди там? Де там? Не достав. Подача. Ой, хорошо. Ой, хорошо. А там, а там хапунці, а там хапунці. Подає Кувалда. Ох, не подав. Ой. Подача потужня, не подав. Ох, прийом добрательний. Ні. Подача. Беруть, отбирають. Потягнули, оттянули і за поле. За поле. І Юля з Дем'янець. Що там? Оно-но, Вова. Запрацював і Володя. Запрацював. Приніс очко. Очко, яке потрібне для виграшу. Блочок. Що там? Хороший.
Кінокамера фіксує усе, друзі. Чудово. А! Ні, мимо. Контрольний м'ячик. Ух! Зашелестів, зашелестів. Партія за Гайшином. Партія за Гайшином. Заходять друге. Вася 57. Ох, буде! Ех, легенька кувалда пройшлася. Пропоров. Вадим Самань пропоров. <laughs> Юля, дівчинка трошки її зачепив м'ячик потужний. Ух, блоцяра! Ух ти! Оце пробив блок. Пробив. Подача, Дем'янець. Хлопчики. Ух ти! Блок пробитий. Навскрізь Вадим Самань пробив. Потужно. Потужно. Що там? Ех, кидочок обманний. Обманний кидочок кувалди. А там, оно-но, Максимець. По фотоапарату. Але монтажник заблокував. Подача кувалди. Ех! Стовп. Подачка береться. Що там? Есть блочок. Хороший. Отлично. Оп! Оп! Вадим. Оп! І є. І є. Ще раз. Подача. Потужня. Що там? Хороший перевод. Беруть і відбирають. Ляха. Єсть. Ще раз. Що там? Ай, красавці! Азарт пошов. Пошов накал. А накал не... <laughs> Чудовий. Ух ти, мимо! Вау!